Вечір добрий. Про день сьогоднішній у Стрию розкажуть вам наші журналісти. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Його феномен мріють розгадати. Він здатен стояти на барикаді хіба лише зі щитом, а потім йти у бій і не боятися бути битим, тому що беззбройний. Йому вдається бути в доброму гуморі в той час, коли на нього полюють, а за його голову дають великі гроші. Останнім часом його називають воїном світла, отого українського солдата. Він же мріє про добре військове керівництво, тому що те, яке має нині, сумнівне і непевне. А потім про добру зброю, тому що з нею він здатен перевернути світ дригом, а свою перемогу відзначити маршом по Красній площі. А ще вони мріють вернутися і покарати кого треба. Та дуже тішаться вісточками з дому. І дуже дякують волонтерам, як вони долають дорогу на схід і з якими настроями повертаються далі у матеріалі Віри Яворської, яка нещодавно повернулася з передової.
Попереду три тисячі кілометрів, дві доби через усю країну до міста Щастя. Щойно виїхавши зі Стрия, повертаємось, забули найтепліші подарунки – листи від діток стрийських шкіл та садочків. Кожного разу Ростик бере ті пакунки радості, щоб залишити їх в зоні АТО.
Дуже холодно. Аж руки тремтять. Ми на під'їзді до Харкова, сходить сонечко. Сподіваємося, що день буде добрий.
Луганська область. Блокпости. Волонтерів просять бути обережними, бажають щасливо повернутися. Коли кажемо, що їдемо в Щастя, ті відповідають: його насправді там немає. Однак ми їдемо далі. Маємо передати пакунки з рук в руки, а солдати чекають на них, як діти. Телефонують і запитують, коли нарешті ми будемо. Мобільний зв'язок уже в Луганській області непевний. Сепарати, як називають терористів місцеві, блокують усіх операторів, окрім ем те ес, а його легко прослуховують.
Штурмовичок.
Перший адресат – двадцять четверта механізована бригада, взвод під командуванням стриянина старшого лейтенанта Віктора Кучера.
Маленька зброя, то як полювання
На фронті з липня. Про свої бойові завдання не розповідає, але пишається своїм взводом. Добрі вояки, майстри, кухарі і навіть музики.
Червоний борщ у нас дуже, дуже хороший, але сьогодні його, на жаль, нема, пригостити не можу.
Так, з'їли, з'їли весь. У нас є музиканти, гітаристи, є, граємо в волейбол, футбол. Ну, це, це з часом, це якщо на місце дозволяє, де ми знаходимося. У нас старшина саме настоящий, з настоящою гітарою. Який дуже знає багато пісень. Може вечором поспівати.
Ти зараз на війні оберігаєш нашу Україну. Можливо, тобі важко, ти не досипаєш, бо охороняєш наш спокій. Але ми всі разом із тобою, ми переживаємо, молимось за тебе, за твою сім'ю, за нашу країну. Щоб ви всі були живі і веселі. Щоб ясно засяяло сонце над сходом. О, ну то хтось, походу, зі сходу написав. Щоб прийшов мир на нашу країну. Я вірю, ми переможемо. Вільна нація, Бог з нами. З повагою, Евеліна. Евеліна. Ну, я хочу передати вітання е, трьом Наталочкам. Одній похресниці, сестричці і своїй самій найдорожчій коханій дружині. Я тебе, Наталочку, дуже люблю. Вітаю тебе і надіюсь, що все буде добре.
Далі вісімдесята аеромобільна бригада. Десантники – особливі солдати. Їхній девіз знають усюди. Ніхто крім нас. Вони гордяться своєю історією. Численні, успішні, бойові та миротворчі завдання в часи Союзу і незалежності. Через те і сміливо заявляють.
Всім передаємо привіт, ми живі, здорові, вісімдесятка цвіте. І вісімдесятка буде довбати всіх.
До останнього.
Вона в Путіну в печінках сидить. Я живу на Україні. П'ю горілку, ріжу свині. Хліб і сало на столі, йдіть ви в кошик, москалі.
Їх уже розуміють місцеві дітлахи, крім цукерок та яблук, які приносять солдатам, тішать їх своїми словами про скорий кінець його самого.
То Путін обкакається. <laughs> Путін усериться за те, що діти тут з автоматами ходять.
Новини розказують.
Новини. Ми їм доповідаємо, що твориться тут до них. Підтримуємо їх.
Підтримуємо. Ми їм дуже дякуємо за це, за всю підтримку.
Помагаємо їм рити окопи.
Папіроси привозять, зажигалки, сірники.
Ну, машини грузить дрова.
Далі дорога лягла через місто Щастя та Луганськ, але мені порадили залишитись з десантниками. Насправді, лишень ввечері, коли над нашими головами почали літати безпілотники, я зрозуміла, чому у цій війні так бояться, як тут кажуть, прогнозу погоди. Його миттєво можуть сповістити ті літаючі ліхтарики. Один знак і накриває смерч або ж ураган. Тоді залишається кілька секунд, щоб застрибнути в бліндаж. Останній хіба дає шанс і жодної гарантії.
Як вони? З ураганів. Вони летять, їх чути, як вони свистять. Секунд десять є часу, щоб сховатись. Якщо не сховався, дуже погано.
А з де їх знайшли? Звідки це?
Прошу? То, то з Веселої гори.
Звідки вони ті?
Поки тиша, солдати розповідали про свої бажання доброго керівництва, доброї зброї, а для початку ротації. Вона обов'язкова після сорока п'яти днів служби, для перш за все психічного відновлення. А є хлопці, які не бачили свого дому місяцями. Офіцери згадують загиблих та полонених після останніх боїв біля Побєди. Скаржаться надто довгі процеси слідства та домовленостей. Найчастіше сепарати вимагають викупу від двох тисяч доларів і вище, залежно від звання. Зараз у їхніх руках більше п'ятдесяти воїнів вісімдесятої, і про їхню долю поки нічого не відомо. І чим далі, тим більше сумніваються у діях свого керівництва. Коли зранку зійшло сонце, усі тішились. Ще один новий день. Тому можна планувати. Цього разу їхати по рибу. Сьогодні на обід уха.
Ну, ми зараз їдемо до місцевого фермера, який тримає ставочок, ходимо на купити рибки трошки, порадувати товаришів, посмажити, ухи зварити, бо трошки якби разновидності. У нас товариш шеф-кухар є, який у нас готує дуже смачно, ми йому за те дуже вдячні. Ну і що, що вам розказати? Чого хотілося? Та хотілося б додому приїхати поскоріше, щоб це вже все закінчилося чим пораніше. До своїх близьких, рідних повернутися.
Цього чоловіка тут називають Коко. Його люблять і не лише через його смачнючі страви.
Товариш Сергій, професійний кок.
Со стажем.
Він сам це все змурував, застроїв, закоптив трошки, под навісик, ну, помагали, думаю, робити. А так, за свої гроші черпачки покупляв, кружечки позбирав колектива.
Дрова привіз.
Зранку кавою поїть, да. Рибку от теж сам їздив ловити він. Добрейший душі чоловік.
У нас буде сьогодні вечеря.
Ні, сьогодні буде обід, але плавно переходячи в вечерю.
Голова з толстолобіка – це смерть для ухи.
В той час приїхав Ростислав, і ми зібрались додому. Треба було поспішати. Подорожі вночі збільшують шанси наразитись на партизанів. Їхати довелося швидко. Після опівночі ми покинули Луганську область. По дорозі додому передумали купу різних думок. Чому так? Як бути? Що робити? Але одна нав'язлива і переконлива залишалась – повернутися сюди з пакуночком з дому. Віра Яворська, Стрийські новини.
Сьогодні на прямий ефір програми «Йду на ви» Олега Филика прийде Андрій Гергерт, боєць добровольчого корпусу правого сектору, разом зі своїм побратимом. Говоритимуть про війну на Сході, хто зараз, на їх думку, потрібен українській армії та українській політиці, щоб наша батьківщина процвітала у мирі і злагоді. Ефір розпочнеться, як завжди. Ви можете ставити свої запитання чоловікам за номером тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. А о двадцятій годині гостей у студії змінять сотник Майдану волонтер Ростислав Тищенко і командир взводу двадцять четвертої механізованої бригади Віктор Кучер зі своїми поглядами на теперішню ситуацію. Зараз же пропонуємо вам переглянути сюжет про зустріч Андрія Гергерта зі студентами тридцять четвертого училища. Він сьогодні встиг побувати і там.
Все для війни, все для перемоги. Якщо ви особисто Нехай вас Бог милує, звісно. Не приймаєте участі прямої в бойових діях, то ви повинні все зробити для того, щоб допомогти тим хлопцям, які там є.
Андрій – активний майданівець, один із тих, хто йшов зі щитами і палками на кулі. Ще тоді, коли не було справжньої війни, уже був до неї готовий. Зараз розповідає, його підрозділ в зоні АТО не підпорядкований нікому. Воюють вони за ідею, жодної допомоги від держави, навіть зброї. Свій ручний кулемет здобув у жорстокому бою як трофей.
Після обстрілу граду їхні гради сепаратистські не долетіли до нас, і вони розбили свої позиції, вони розбили свій блокпост. Ми були поруч біля нього, вони чотириста метрів до нас не дострілили. І ми коли забігли на цей блокпост, там взяли поранених їхніх, там були їхні загиблі, я побачив, що в такій <laughs> кучі ящиків торчить, торчить кулемет, я пригнув туди в вогонь, його дістав, погасив, в нього трошки поведене дуло, але я маю оптичний приціл хороший, його пристріляв, і він дуже ефективно з ним воює.
Настав період бути на поготові ідейно і фізично. Правильна підготовка – це врятовані життя, розповідає боєць на псевдо Червень. Каже, після Криму настав час Донбасу, і Путін ні в якому разі не зупиниться, а до Львова не так то й далеко. Тому заохочує молодь активніше брати участь у спеціальних вишколах, які організовують у правому секторі.
Російський офіцер ГРУ за команду, що цю групу не атакуємо, бо вони підготовлені. Тільки по тому вони побачили, що ми йдемо так, як йдуть армії. Це був взвод розвідки такий наш спеціальний, але ми, вони нас побачили, бо вони вже в засаді нас очікували. Тільки через те, що вони побачили, як ми рухаємося, як розставлені наші хлопці, вони зрозуміли, що це підготовлений підрозділ, і коли буде напад, буде відсіч.
До того ж, каже, тренуватися потрібно і морально, щоб бути сильним духом. Додає, його у сепаратистів і російських найманців немає.
Так, озброєння в них шикарне, питань немає. Але як солдати, вони слабенькі. Ми в одному бою, у нас чотири чоловіка, ми їх ліквідували вісімнадцять чоловік в одному з боїв. Чотири чоловіка.
Червень надіється, що ця зустріч збадьорить студентів.
Хочу вас заразити таким духом патріотизму, хочу вас заразити відповідальністю за те, що ви робите кожен день. Відчувайте цю відповідальність, бо люди вашого віку, хлопці, одягають на себе бронежилети, мамам, батькам говорять, що вони вчаться, що вони на, на заробітках, а вони зі мною воюють.
Більше Андрій Герхерт розповість Олегу Филику сьогодні одразу після новин. Не пропустіть прямий ефір програми «Іду новини» на нашому каналі і ви. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Освоїти ази першої медичної допомоги відтепер можуть і стрияни. Практичні уроки, лекції читатимуть щовівторка о вісімнадцятій годині на вулиці Кривій, території курсів цивільної оборони. Перший майстер-клас вчора вже провів лікар-травматолог, депутат, майданівець, учасник афганської війни Ігор Равлінко. Він, як ніхто інший, знає, як допомогти при вогнепальних пораненнях, травмах та опіках і не нашкодити собі.
То якщо ви бачите, що, наприклад, є вогонь, чи йде, то ви не повинні бігти, чи є пораження електричним струмом, чи в кімнаті ви чуєте, що є газ, ви перше повинні забезпечити себе. Тобто той огонь потушити, електричний струм дроти чи відкинути, якщо газове є газ в кімнаті, відкрити вікна, провітрити. Тоді вже надавати допомогу.
Як зупинити кровотечу, як зробити непрямий масаж серця, штучну вентиляцію легень, як правильно накласти пов'язку і основне, за скільки хвилин треба встигнути все зробити. Ігор Равлінко все показував на манекені і на учнях, які прийшли на перше заняття. З собою фаховий медик приніс все необхідне – кровозупинні жгути, фіксатори, шийні комірці та інше. Місцевий травматолог урок провів згідно останніх рекомендацій Європейської ради з питань реанімації. Наступні теми безкоштовних курсів будуть не менш цікавими та корисними. Записатися на курси ще можна.
Цей курс курсів, будемо так говорити, вибачте за тавтологію, буде розрахований на місяць-півтора. Після формування нових груп буде продовжено. Якщо є в когось бажаючих якісь теми, які би вони хотіли дізнатися, вони можуть вносити в наш графік тем свої корективи.
І знову до Шевченка вийшли маленькі читачі місцевих бібліотек. Прочитали вірші, заспівали пісні і зробили кілька фото на пам'ять. Бібліотекарі опишуть цей флешмоб, добавлять фото і відправлять на всеукраїнський фотоконкурс Map Ukraine Шевченкіана. Проголосувати за фото може будь-хто на офіційній сторінці Національної бібліотеки України для дітей. Лайкнути знимок можна і у соціальних мережах ВКонтакті та Фейсбуці. Умови конкурсу прості. Сфотографуйтеся на фоні пам'ятника Шевченкові, вулиці, музею чи картини. Кращу світлину опублікують на сайті Національної бібліотеки.
На Україні об'явлений конкурс, всеукраїнський конкурс фото біля пам'ятника Шевченка в даному місті, краю, селі, селищі із виступами дітей.
Бібліотекарі нашого міста вибрали кращих читців усіх бібліотечних стрийських філій. Це діти початкових класів шкіл Стрия. Незважаючи на холодну погоду, вони декламували Шевченкові твори в одних вишиванках. Опісля малеча поклала квіти до пам'ятника. Патріотично-декламатичний флешмоб пройшов у рамках року, присвяченого двохсотріччю від дня народження великого українського світоча.
Пливе човен води повен, ніхто не спиняє, а хто спинить рибаленьки, на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, пограли з гори хвилі, і стібок не стало.
На довге щастя, як на човні, до синього моря.
У матчі дев'ятого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги Стрийська скала перервала свою шестиматчеву безпрограшну серію. Перемогти підопічних Василя Малика зумів столичний Оболонь Бровар. Хоча на поразку у цій грі малиново-зелені ну ніяк не заслуговували. Матч у Києві принаймні був нічийним. Утім, господарі своїм одним із небагатьох гольових моментів скористалися. На шістдесят сьомій хвилині поєдинку єдиний м'яч у ворота Романа Данковича провів Артем Фаворов. Забив футболіст у зеленій футболці зі штрафного. Таким чином Оболонь Бровар перегнав у турнірці Скалу, яка тепер опустилася на четверту сходинку. У неділю наша команда на виїзді зіграє проти Черкаського Дніпра. Це все на сьогодні. Завтра у цій студії працюватиме Марічка Ходовицька, а я прощаюся з вами до наступного тижня. Не забувайте про наш сайт телелан крапка ком крапка ю а і номер редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Миру вам і спокою. Четвер у Стрию буде ясним, щоправда, вночі температура повітря опуститься до п'яти градусів, день буде тепліше – шістнадцять з позначкою плюс. Вітер дутиме на схід зі швидкістю три метра на секунду.